Проїзд обмежений. З першого липня в Україні з метою зберегти дорожнє покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температура повітря перевищує двадцять вісім градусів за Цельсієм. Відтак по всій Рівненській області на дорогах державного значення встановили відповідні заборонні знаки для великогабаритного транспорту.
Тож ці знаки встановлені для того, щоб інформувати учасників руху про те, що ці обмеження запроваджені, адже у <clears throat> дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках під час дії воєнного стану, коли була заблокована робота портів і автомобільний транспорт був, напевно, єдиним способом доставки вантажів як військового призначення, так і товарів широкого загального вжитку, такі обмеження не вводились. Ми бачимо, що ця практика потім виливається в значно більшу копієчку для платників податків. Відповідно, централізовано на рівні Держагентства відновлення було прийнято таке рішення про впровадження таких обмежень, зокрема і на Рівненщині.
Перечекати спеку водії можуть на спеціально відведених територіях, майданчиках тимчасової стоянки або в інших місцях відпочинку.
На дорозі достатньо працівників поліції, які допоможуть водіям знайти відповідні місця відстою і відпочинку для водіїв великовагових транспортних засобів. Таких державних місць на дорогах області є шістнадцять обабіч основних наших транспортних магістралей. Також водії ваговозів можуть скористатись будь-якими комфортними для себе місцями дорожнього сервісу, тобто заправки, готелі, паркінги, кемпінги і так далі.
Як повідомляють у патрульній поліції Рівненської області, обмеження руху не поширюється на транспортні засоби, які...
Використовуються під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, які перевозять вантажі, які швидко псуються, на антисанітарні, а також живі вантажі, на вантажі підвищеної небезпеки і військові вантажі, товари подвійного призначення та або майна, яке використовується для потреб оборони та інше.
А умови обмежень будуть залежати від температури та з урахуванням комендантської години.
Умови та режими тимчасових обмежень будуть переглядатися залежно від прогнозованої та фактичної температури повітря. Обмеження по часу встановлюватиметься залежно від районування території України та з урахуванням дії комендантської години.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, Олег Шаламай, телеканал ITV media Group.